Сім'я – найдорожче те, що є у житті кожної людини. У теперішній нелегкий час по-особливому цінуємо наші сім'ї. Цьогоріч вперше Міжнародний день сім'ї відзначаємо п'ятнадцятого травня. З цієї нагоди ми вирішили поспілкуватися з бродівчанами, що для них означає це прекрасне поняття. Христос Воскрес! Проводимо опитування, завтра відзначаємо вперше в Україні цьогоріч Міжнародний день сім'ї. Яка сім'я має бути, на вашу думку?
Сім'я — це любов, підтримка, взаємоповага і щастя.
Ще скажіть, яка головна умова сім'ї щасливої?
Взаємоповага і любов. Терпіння один до одного, величезне терпіння.
Також маєте можливість привітати свою сім'ю з цим прекрасним святом.
Я не думаю, що вони дивляться телебачення, але щиро вітаю свою родину зі святом.
Справжня сім'я. М, Ну, у кожного поняття різне <laughs> справжньої сім'ї. Ну, в першу чергу, має бути в сім'ї довіра, е, взаєморозуміння е, і підтримка, що зараз саме найголовніше в наших українських сім'ях, тому що без підтримки на даний момент ніяк. Е, Ну і саме головне, щоб була злагода, щоб все було гаразд і здоров'я. Так.
Можете передати вітання.
Е, Вітання кому?
Своїй сім'ї, своїм, своїй родині.
Е, Передаю вітання для своєї родини, <laughs> яка проживає також в нашому місті Броди, Радивилові. І надіюся, що від, е, передаю від щирого серця вітання своєму батькові, який безвісти пропавший вже півтора року. І надіюся, що коли-небудь він це інтерв'ю побачить і скаже: "Тато, я тебе чекаю з нетерпінням".
Ну, яка сім'я щаслива? Щоб здорові всі були, гроші були, і робота була.
І веселі.
О, тоді буде. Головне, щоб здоров'я було, тоді щасливі будуть.
Що,
А так тепер все нормально поки що, а там,
І щоб був мир, от саме головне, спокійно.
ну, мир само собою.
що хочете сказати своїй сім'ї? Які слова?
<laughs> Щоб зять скорше вертався. О, бо він в мене військовий, і дочка, і зять. Ну, щоб був, приїхав здоровий, нормальний мужик. То йому раз, і жінці теж так само. Здоров'я бажаю, дочці здоров'я бажаю, бо вони теж воєнні всі. Ну і собі теж. І вам теж всім.
І вам щастя, здоров'ячко, щоб були щасливі і веселі.
Має бути кохання і повага.
Тепла, хороша, щоб любила.
Також маєш можливість привітати своїх батьків з цим святом.
Вітаю всіх батьків ем, з святом.
На мою думку, сім'я має мати розуміння, повагу один одного, кохати один одного, підтримувати постійно. Звісно, сім'я – це класно, коли є діти. Ось, наразі все, і в кожного своє.
Також маєте можливість привітати всю свою сім'ю, родину.
А, так, звісно, хочу привітати а, сім'ю. Нехай буде здорова, щаслива, в добробуті. Головне, щоб війна закінчилася і була в мирі.
Дякую, хай все у вас буде добре.
Дякую.
Uh, we would like to ask you, what is family for you?
The family is more important thing in the world. Like obviously, like that's why I'm here. That's why I'm here with my wife. So came to support her and everything. Uh,
Thank you.
Uh, you can congratulate your family with this day. It's Family's Day.
oh, it's family day.
Yes.
Oh, I yeah. Uh, what can I say? I mean, I'm really proud about them. Like they grow me up in this, and what can I say? Uh, good health to have.
Для мене сім'я – це все саме головне, що є в моєму житті. На першому місці. Якою вона має бути? Дружною, взаєморозуміння має бути в сім'ї, кохання, взаємоповага. Ну, і вона може бути не обов'язково повною, але коли є він і вона, є кохання, то це вже є сім'я, а ще до них собака і кіт. Ну і добре, коли є діти і внуки.
Ви також маєте можливість привітати свою сім'ю з цим святом.
Та вітаю свого дорогого чоловіка, синочка, свого кота і собаку. І чекаю онуків, щоб сім'я була дуже повна.
Головна умова щасливої сім'ї?
Так.
Ну, то, певно, залежить там від. Якщо разом з ним живуть, то буде щаслива сім'я, а так то трудно.
Сім'я — це коли мама, тато, всі брати і сестри вдома, коли ви сідаєте за вечерю, обговорюєте свої справи. Та й все, в принципі, сім'я — це підтримка в домі, це е, ласкове слово і, в принципі, сім'я — це життя, скажімо так.
Ви маєте можливість передати вітання своїй сім'ї, привітати з Днем сім'ї, який сьогодні ми, власне, відзначаємо. Тому вам слово.
Та, в принципі, можу передати своїй мамі привіт Приймі Ірині, е, Степану Приймові, братові Романові Приймові.
Обов'язково має бути взаємоповага один до одного, допомога, повага. Тому думаю, що так.
А як вважаєте, яка найголовніша риса характеру в сім'ї?
Любов, е- Довіра також, радість.
Вона має бути добра, турботлива.
Що мають робити батьки, щоб діти були щасливі і їм було зручно спокійно жити?
Ну, е, робити те, що е, діти е, хочуть, але не дуже е, так, щоб їх розбалувати.
Не знаю, коли ще були всі разом, тоді, мабуть, будуть щасливі. Щоб здорові діти були. Це саме, мені здається, щастя для, для родини, коли та, здорові, усміхнені діти. Ти, ти щаслива, дитина? Покажіть.
Угу. Кіма.
Передай мамі вітання.
Що маєте можливість та всіх привітати з цим святом прекрасним.
Яке свято?
Завтра відзначаємо Міжнародний день родини. Що хочете передати своїм близьким і рідним?
Сім'ї свої вітання можете передати.
Вітаємо всіх зі святом. Нехай всі, всі родини будуть повні, щасливі. А, а головне здоров'я і щоб скоріше настав мир. І ми могли всі побачити своїх родичів, які вже давно дуже не бачили.
Ми сьогодні відзначаємо Міжнародний день сім'ї. Що для вас означає сім'я? Якою вона має бути, щоб бути щасливою?
Щоб були живі і здорові діти. І щоб більше не було війни. І щоб батьки дочекалися своїх дітей, щоб вони мали, не дочекалися, щоб діти дочекалися батьків, які там воюють за нашу свобідну Україну. І щоб вони, маленькі діти, не плакали, що тата нема, а раділи тому життю, що їм тато щось може показати.
Також маєте можливість привітати свою сім'ю з цим святом.
А я хочу привітати своїх дітей, щоб вони були щасливі, жили в мирі, щоб у них була злагода і щоб дочекатися миру.
Ваша думка.
Щасливою.
А ми від телеканалу Броди online вітаємо усіх з Міжнародним днем сім'ї.